Вітаю всіх. Вчора було таке в новинах відео, проскользнуло про Трампа. Трамп зможе зупинити війну в Україні. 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 Не визначено. Місяць. Це така тема скользка. Скользка. Наступ цей зупинити дуже важко. <clears throat> Справедливість. Оце про справедливість, що всі заливають. В принципі, маніпуляцій багато на цю тему. Дуже. І підходити до ситуації треба неоднозначними. Ось четвірка мені вже подобається. Четвірка жезлів. Зупинку війни можна зробити. Зупинку можна зробити. Зупинку. Зупинку війни. От я б сказала, що це зупинка війни з лінії бойового зіткнення. Оце можливо. Оце можливо. Проміжковий результат. Оце можливо. Повністю, увы, ми не можемо повністю закінчити цю війну. Тепер до кінця року. До кінця року наша влада зробить реальні кроки до закінчення війни, до зупинки війни. До кінця року наша влада України зробить реальні кроки до закінчення зупинки війни. Вісімка кубків — це не визначено. Є певні дії, які робляться, щоб щось зробити. Але знову місяць. <laughs> Ну, ось тут заплутано все, це суто політична серйозна війна. Дуже все заплутано. Просто зробити їх неможливо. Ось це Україна. І вона думає, що їй робити. Дивіться, яка краса! Україна думає, що робити. По-перше, тиснуть. По-хорошому треба щось відбити. Але ресурси на це потрібні. <clears throat> Зміна ситуації по ресурсам для наступу буде. <clears throat> Конкретна зміна. Я би сказала, що Україні доведеться вибирати, що робити. Дійсно буде тема вибору. І цей вибір зрозумілий, очевидний. Мені не подобається, що наші люди розгон починають на тему Харкова. Тема, де не окупована територія, захист міста — це все мільйонник зі своїм Енергодаром і всім іншим. Чомусь наші люди не розуміють, вони вважають гидатні, ну це такі мерзотні люди досить стали у нас, неприємні. Треба розуміти одну річ, що зараз торгівля за території перш за все окуповані. Перш за все за окуповані. І для цього є Курська область.
Ось в чому питання. Для чого тримається Курська область? Щоб потім торгуватись за територію. Ось, там шукайте істину, там. Не чіпайте місто, мільйонник, яке вистояло, витримало, і треба вже розуміти своїми мізками нарешті, що хтось буде в окупації, хтось не буде в окупації. Це вже є факт. І приймати ситуацію, яка вона є, і не звинувачувати інших, і просто жити своє життя.